Ми приїхали зараз з гуманітарною місією, насправді, привезти там дуже багато всього від е, корму для тварин до плівки необхідної, павербанки, пледи, відра і так далі. Це, що зараз необхідне, власне, ми робили за списком. Ми розгружаємося тут, тут їдемо далі ще по Херсонській області.
Ранок дванадцятого червня в Херсоні. Перебуваємо на розвантаженні волонтерської допомоги від організації з Хмельниччини. Власне, тут є організації «Захисти Хмельниччину» та «Авангард», які привезли багато необхідних речей для херсонців, які постраждали внаслідок того, що росіяни шостого червня підірвали греблю Каховської ГЕС.
Робили мікс такий, щоб було абсолютно все: від зубної щітки до карімата, ковдри, електричні чайники, генератор. Привезли їжу, продукти довготривалого зберігання. Дякуємо всім міст, всім мешканцям нашого міста.